Ви на каналі Меблевого краю, на якому ми ділимося з вами своїми знаннями, порадами, прикладами та лайфхаками про все, що пов'язано з ремонтом, облаштуванням та оздобленням квартир, будинків і не тільки. З вами Роман. О, хай таки ми починаємо.
Минув тиждень чи може два. Все залежить від того, наскільки Бодькові із Біп Studio пішло часу на монтаж цієї програми. І ми з вами знову зустрілися, аби побачити огляд нової ресторації у місті Тернополі, над проектом якої працювала наша студія дизайну меблевого краю. І ресторан цей носить коротку, але влучну назву «Мідь». Ви на каналі, де знають все про дизайн, ремонт та меблі. І з вами Роман Погайдак. Та не гаючи часу на усілякі балачки, ми починаємо. Мідь – це не метал. Мідь – це ресторан. Власне, хто тільки до нас доєднався, то перегляньте попереднє відео, посилання на яке випливе десь отут чи ось тут. Е, я ніяк не пам'ятаю, з якого боку треба пальцем тикати, але воно сто відсотків там є. Там ми розповідаємо про сферу, про сферу та мідь, які між собою поєднані одним великим проектом. Ну а хто, як то кажуть, в темі, то слухайте та дивіться все одразу. Отже, Мідь – це ресторан, ще ззовні нас приваблює великою відкритою терасою із зручними столиками, яскравим оформленням та чудовою локацією, з якої гарно проглядається Тернопільське озеро із своїм дальнім пляжем та красивою набережною. Тераса Міді оздоблена так, аби, не заходячи навіть у заклад, ви вже відчули тут красу, яка поєднується простором та текстурами натуральних матеріалів, склом та великою кількістю зелені. Фішечки тераси – це освітлення за рахунок різноманітних світильників, крутезні столи із керамічними стільницями, фотозони із металевих конструкцій, а також велика кількість зелені. Аби вітер не розвіював вашу чуприну під час сніданку, ланчу чи навіть бранчу, виявляється, і таке також є, а також обіду чи вечері, то ми обладнали терасу скляними панелями, що слугують бар'єром для зовнішніх небажаних звуків. Все зроблено заради того, аби на відпочинку ви змогли відключитися від повсякденних турбот, навіть якщо той відпочинок, то у вас просто обідня перерва. Через терасу, минаючи столики, що на вулиці, ми заходимо усередину, де нас зустрічає величезне мідне дерево.
Тепер ви розумієте, чому саме назва Мідь. Це дерево росте по центру зали та своїм металево-мідним гіллям підтримує стелю, а вже дрібні гілки слугують світильниками у загальному оформленні залу. А от мідне коріння добралося до барної стійки, за якою вміло працюють бармени чи баргели. Е, ну, якщо хлопець це бармен, то дівчина це баргел. Ну, якщо ви знаєте, як це правильно і в курсі, то обов'язково залишіть е, свої коментарі під відео. Про те, скільки коктейлів ми випили під час зйомок, мені встидно навіть вам і признаватися. Бо в мене таке враження, що туди щось та й таке вони підмішують, такі ці коктейлі смачні. Але таки на барі зупинюся я більш детальніше, бо оздоблений він крутою наливною стільницею, яка вночі навіть і світиться, усілякими декоративними фішками, панелями, дзеркалами, арками і навіть пляшки із алкоголем, які використовуються для всіляких коктейлів, теж використовуються тут в якості декору. Сама ж стійка величезних розмірів і розташована вона також по центру зали. За нею не тільки можна постояти та поспілкуватися, а й і посидіти, чекаючи, коли звільниться один із столиків, перехиливши кілька бокалів смачних напоїв. Отже, з бару давайте присядемо за самі столи. Тут вони, як то кажуть, в асортименті і круглі, і квадратні, і прямокутні з дерева чи кераміки, і навіть із епоксидної смоли. Розсадку гостей наша студія спроектувала таким чином, щоб була можливість відпочити як у романтичній атмосфері на двох, так і в компанії з чотирьох, шістьох, вісьмьох чи навіть десятьох осіб. Деякі ж столи обладнані власною барбекю-зоною із стилізованою вентиляцією, де ви зможете самотужки, так би мовити, вживу приготувати собі вечерю на відкритому вогні, звісно ж таки, під пильним наглядом шеф-кухаря. Ще однією родзинкою міді є скеля. Це скеля-стіна, яка своїми виступами, фактурою, кольором максимально імітує живу природню скелю. А за рахунок вдало підібраного освітлення скеля слугує крутою локацією для інстафоточок. Власне, наробити багато крутезних фото у цьому ресторані можна, по суті, будь-де. І навіть для дуже вже заінстаграмлених осіб, то і в санвузлі. Бо і цих приміщень торкнулися руки та ідеї наших дизайнерів.
Тепер, сходивши просто припудрити носика, ви зможете залипнути в одному із якихось безліч дзеркал, які під правильним кутом споглядання створюють ілюзію безкінечності. А ще у санвузлах підібрана стильно сантехніка із усілякими аксесуарами задля того, аби ви відчули себе максимально комфортно, відвідуючи цей заклад. Практично кожен закуток Міді має свою фішечку, як от такий от милий диванчик у закутку, де за склом відбувається демонстрація усіляких алкогольних напоїв. Якщо ж ви любитель міцного алкоголю та веселої компанії і хочете відпочити, як то кажуть, зі всіма зручностями, проте, так би мовити, не на виду у всіх, no problem. Мідь пропонує вам затишну віп-кабінку із великим банкетним столом для компанії, цікавим оформленням стін та стелі, а також із релакс-зоною. Порелаксувати можна і в самому залі на довжелезному модульному диванчику, смакуючи смачнющі страви та напої і слухаючи музику діджея. Бо вечорами заклад наповнюється авторською музикою діджеїв, що грають у сучасному стилі. Сучасності додає і загальне оформлення закладу. Як ви знаєте, за останніми тенденціями у моді зараз текстури дерева, бетону, скла та дзеркал. І всі ці елементи присутні в міді. Щодо бетону, то він тут представлений у вигляді декоративних бетонних панелей на стіні, щоправда, із попереднім обробленням кольором для надання затишку та стильності. Щодо дзеркал, то теж їх багато у закладі, і то різних форм та із додатковим металевим оздобленням. Використовуючи такі дзеркальні картини, ми хотіли максимально розширити простір приміщення, надати йому більше статусності та ексклюзивності, адже кожен елемент спроєктований та виготовлений саме під цей проект. Думаю, кухню обговорювати не будемо. Я ж не Оля Фреймут. Сама ж кухня як приміщення, то вона обладнана за останнім словом ресторанної справи із усіма правильними розташуваннями кухонних процесів, з великою кількістю техніки та допоміжних гаджетів. Вже з самого ранку там копошилося багато поварів та їх помічників, які готували страви до приходу гостей. Смак цих страв, я думаю, вам варто скуштувати, відвідавши цей заклад, бо що це я вам розповідатиму, давлячись слинкою. Як то кажуть, краще раз самому з'їсти запеченого лосося, ніж сто разів побачити по телевізору, як його їсть хтось інший.
Отже, раді будемо бачити вас як у Міді, так і у сфері, що розташовані поряд із набережною Тернопільського озера. А адресу закладів я залишу обов'язково в описі під відео, як і контакти нашої студії дизайну, яка придумала та реалізувала цю всю красу. Напишіть у коментарях, що вам саме сподобалося або навпаки, що вас дратує у цьому проєкті. Хейтери, вперед! Бо ваша думка для нас дуже важлива. Не забувайте донатити на Збройні Сили України для перемоги над ворогом і, звісно, підписатися на наш канал, аби бути у курсі всіх дизайнерсько-меблевих викрутасів. З вами був Роман Погайдак та Меблевий край. Миру і злагоди вашим домівкам.
Ми на каналі Меблевого краю, на якому ділимося з вами своїми знаннями, порадами, прикладами та лайфхаками про все, що пов'язано з ремонтом, облаштуванням та оздобленням квартир, будинків і не тільки. З вами Роман Погайдак, і ми починаємо.